Весна прийшла, друзі, а це означає, що час, час вже почати вигулювати власний ровер, але зі стартом велосезону активізуються і велосипедні шахраї. Про крадіжки, велокрадіжки ми сьогодні будемо розспілкуватись з нашою ранковою гостею.
Я е, радий представити в нашій студії Оксану Будинську, яка більш детально розповість нам про те, як все ж таки е, не потрапити в ситуації крадіжки велосипедів і що потрібно для цього робити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Люди, коли купують велосипед, вони дуже ретельно до цього відносяться. І чомусь, коли заходить мова, що потрібно для велосипеда замок, то всі чомусь думають, що це щось таке, може бути будь-яке, можна так сказати. Але я вважаю, що до цього треба теж віднестись дуже-дуже ретельно. Тому що виробників є багато, пропозицій є теж багато, люди в цьому не дуже добре розбираються. І тому треба десь допомогти людям розібратися, що є сьогодні на ринку, більш надійне і міцне, тому що дійсно крадії настільки знахабніли, вони буквально навіть з балконів вмудряються, ну будь-як, так, да, з поверхів, так.
Поверхів навіть.
От поза ефіром ми спілкувалися про те, от як я казав особисто про те, що е, ну, здається, що нібито якщо е, якийсь замок або ще щось, чим він більший, тим він безпечніший. От можна, я не знаю, купити якийсь, е, купити якийсь лан, ланц якийсь такий е, товстий, повіс ланцюг, повісити якусь велику колодку, ну і все, в принципі.
Ви під... в одному з мегамаркетів. Міцний ланцюг,
Ну, як то кажуть так, велосипед захищений.
захищений велосипед.
Чи насправді це так?
Чи дійсно це так?
Е, насправді це не так, тому що дуже велике, щось може насправді бути дуже легко зламуваним через, ну, сама основна причина – це те, що замки є дуже неякісні, насправді, на ринку. І е, людина думає, да, там таке щось, воно так виглядає дуже, але е, я сама особисто бачила, як два рази били молотком в визначеному місці, і цей ланц просто розвалювався, тому що е, сама собачка, де собачка, де зроблено, де замочок, е, воно настільки там все не, не стикується, що воно просто все розвалюється. А,
Ми знаємо, що ви зовсім нещодавно були в Німеччині на одному з заводів виробників саме ось таких замків, і там показували те, що навіть показували, як ці замки не те, що можна зламати, як їх зламати не можна. Тобто, от як насправді відбувається саме цей процес виготовлення цих замків.
е, Дуже, дуже складний насправді процес. Я була вражена, <laughs> насправді дуже вражена самим виробництвом, тому що люди там працюють цілі інститути для того, щоб зробити це все надійне. Замки виготовляються тільки з самої високої сталі, самої якості, ручна робота, що теж мене дуже здивувало, це всі люди з...
Ручна, хендмейд, так? Тобто, ого.
Ручна навіть робота, набирають самі для замочка серцевинку. Це надточна робота. Я взагалі була шокована, чесно кажучи, ніякого конвейерного виробництва, це все такі уобразні такі, і людина вже там збирає від і до, а самі детальки м, значить, виготовляються е, надточними різними механізмами, які сам же цей е, бренд, вони ж самі ж створюють свої ці е, по виготовленню е, замків. І, ну, звісно, це все в секреті, але я була дуже вражена і <laughs> я, я вірю, що це е, дійсно може з- ваш ровер зберегти, та, е, зберегти так, забезпечити йому охорону надійну.
Захист.
Давайте я, напевно, трошечки по замках уже перейдемо до замків, тому
Так.
До практичної частини.
що не так багато, да, часу.
<laughs>
Я, я от хочу сказати, що я коли м, паркую свій ровер, <laughs> то я завжди звертаю увагу, які у людей замки. Ну, не тому, що мені цікаво, якби, а м, так.
Так поглядом, <laughs> так?
Яка взагалі психологія у хто хоче е, вкрасти велосипед? Він хоче це зробити тихо, безшумно, без, м, без того, щоб хтось на нього там, да, так, да, без зайвих свідків і так далі.
Без зайвих свідків.
Значить, е, от такими от замочками вісімдесят відсотків велосипедів е, прикріплено, насправді. Вони є дуже-дуже е, слабенькими через те, що я принесла самі елементарні, от, кус, м, от, навіть це не кусачки, да, е, плоскогубці, але там можна перекусити.
Плоскогубці, так.
Ну, це самі елементарні, що є в кожному наборчику, вони дуже дешеві, так.
Давайте ми прищепимо до чогось, можливо, до руки Максима, потім звільнимо її.
І е, воно перекушується елементарно, буквально за декілька хвилин. От Максим може попробувати, поки я буду розповідати про інші, за скільки вийде в нього відкусити кусок.
Як кажуть, ламать не строїть. Ми це...
Так, да.
Допомогти тобі, Максим?
Тримай.
<clears throat> Це вважається саме елементарний захист, який захищає тільки, щоб ровер не впав від вітру, від стовпа. Можна так сказати, але це, це ніяк. Отак трошечки треба.
Уявіть собі, якщо я не зможу цього зробити.
<laughs>
<laughs>
Самооцінка Максима
Ну, ну, от, бо- треба, да, трошечки глибше.
Так. Ага, все, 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 все.
Значить, е, хто дуже полюбляє тросики, краще звернути увагу ось на такі троси, е, які вже мають, е, е, крім серцевини, ще намотку на сам трос. Е, Тут іде як така як кольчуга.
спеціальна якась, так?
Кольчуга, да, е, при натисканні вона стискається і не дає далі розрізати. Значить,
Так, до троса ми вже
А вони
е, м,
дісталися.
важкими є, от можна їх потримати? Тому що я помітила, о, досить такі важкі. Я от помітила, тримала в руках, досить вага кожного з цих обладнань, вона не мала.
е,
Тобто важко. І...
Тобто, в разі чого можна навіть в грабіжника жбурнути цим замком, і... <laughs>
можна, але е, з-
але не потрібно.
А який недолік, власне, цього, цієї системи захисту?
е, ну, недоліка я не можу сказати, що якийсь недолік є, е, тому що це достатньо високий має ступінь захисту, саме цей замок. Ем, Просто є люди, які не люблять троси, да? Є люблять які троси, просто є дуже великий вибір сьогодні і можна вибрати. Е, Далі, від тросів, да, перейдемо, є ланцюжки.
От рожевий, рожевий, так.
Тут спеціально е, всередині ланцюг, загартований він. І, наприклад, він іде стандартний, якби захист. Але якщо брати по ціні, то він коштує як ціна троса. Але тут є загартована всередині сталь, яку не так просто перерізати любими навіть кусачками. Тому ну, ці ланцюжки, вони рекомендуються для дитячих роверів, або там сідушку, або щось там прикріпити, чи колесо, чи ще будь-щось. Вони бувають різної довжини, різних кольорів, різних фасонів, бувають на ключиках, на
На кодах, так?
кодах.
А який краще обрати, на ключику чи на, на кодах?
Так, да, да, да. Це теж це дуже багато хто як полюбляє, тому що хтось...
Якщо пам'ять така собі, то краще, напевно, на ключиках.
<laughs> Да, так, да, да. Тому що якщо у вас дуже хороший надійний замок, то потім доведеться раму залишити там разом із замком. А, ключі, до речі, на рахунок ключів. <clears throat> На більш таких продвинутих замках, там, де теж на ключах система, от на цьому заводі я бачила, у них ціла система, вони ключі мають кодом, з кодом. І якщо загубився ключ, то ви можете замовити, вам цей ключ дублікат зроблять. А, крім того, вони є настільки унікальними, що кожне повторення ключа йде раз в п'ять років, можна так сказати, що підібрати ідентичний ключ практично неможливо. Тим більше це все розходиться по всьому світу, тому ще більше, <laughs> ще менша ймовірність, вірніше. Значить, до ланцюгів повернемося. Е...
Я трошки переб'ю вас, я собі зараз себе нагадую, як тій приказці, що дитині дали цяцьку, і щоб вона бавилася і мовчала, нічого не робила.
Ну, ти маєш до дев'ятої години, Максим, час, тому поки Максим продовжує, ми е, продовжуємо говорити про систему, про ланцюги.
<laughs> Шкода, мене засікли. Так, ланцюги, так.
Це вже більший.
Значить, ланцюги теж бувають е, різної довжини, ширини, теж на різних е, замках. А їх дуже зручно, до речі, возити, намотати собі на раму, так от, от таким чином. Або можна е, сумочки спеціальні є інших. А ще що роблять люди, от, е, наприклад, кожен день він їде на роботу і прикріпляє в одному місці. Він цей замок просто залишає там на місці, тому що все одно його ніхто не вкраде, <laughs> він нікому не потрібен, по суті.
Прив'язати стовп або велопарковку, аби їх не вкрали.
Так, да, да, да. І ранком приїжджає, щоб з собою не возити, він знову там причепив собі і все. Значить, тому це теж хороший варіант. І ланцюг можна купити довший, який, яким можна скріпити два ровера, наприклад. Тому теж так беруть, там пара, допустимо, не треба, там вони завжди разом їздять, да, їм не треба один, вони mm-hmm.
Разом їздять, так.
два замка, вони беруть собі один.
Угу.
Вот. Ну, а от про це я хочу більш детально розказати.
Ну, тому що він є, от я, ну, в принципі, завдяки вам та знайомий з цими замками вже трошки більше часу, ніж Іванка, але тим не менше вони є трошки незвичними і, ну, я не знаю, незвичної оку взагалі форми і вигляду.
Навіть на око так. Мені здається, якби е, к- к- хтось із хотів поцупити, то в нього б не посміла рука протягнутися до такого
Це лежало десь просто...
Добре.
цікавого механізму.
Значить, е, цей замок винайшли зовсім недавно, буквально три роки назад. На Євробайку е, ці замки отримали м, е, премію. І саме от там, де я побувала, там е, саме на цьому заводі це ви- винайшли ці замки. Е, Зараз дуже багато підробок є на них. Е, Дуже багато китайці, вони <laughs> дуже такі кмітливі.
Китайці вони і в Африці китайці.
<laughs> Так, да, да, да. А, Але вони, на відміну від е, того виробництва, де я була, вони так ретельно до цього всього не відносяться. Е, Тому у них е, насправді і сталь не та, і замочок, і серцевинка не та. Е, І коли ви навіть берете в руку, ви відразу відчуваєте, наскільки це є все е, рухоме, як, як воно гарно все лягає. Е, Дуже швидко ви пристібаєте, дуже воно все буквально одним рухом ви робите. І навіть цієї тут вісім- сімдесят сантиметрів є м, довжини, навіть цього достатньо, щоб прикріпити будь-де, насправді. Е, Ці м, е, замки дуже-дуже популярні. Вони м, сьогодні в світі це самі популярні замки. Е, Чому? Тому що вони мають дуже хороші кріплення для- на велосипед. Е, в- Його можна прикріпити там, наприклад, де пляшечку кріплять, або можете, якщо немає такого кріплення вільного, можете на ліпучки. Е, Єдине, що коли ви перевозите ровер десь на даху автомобіля, то тоді треба виймати замок, щоб воно від вібрації. Але коли ви їздите, я сама м, користуюсь таким, абсолютно ніякої незручності ви не відчуваєте, навіть не знаєте, що <laughs> забуваєте, що він там у вас є. Е, Теж є м, дуже багато кольорів. Це все зроблено е, з високого п- якості пластику, що ви не шкодите раму. І, е,
Тобто, я- ну, як мені здалося, він є одним з найкращих засобів захисту, вірно?
е, так, він є одним з найкращих.
Чи це
Ну, я привезла, е, взагалі ще треба на що тре- звернути увагу. Е, В солідної фірми завжди є е, градація м, надійності. Тобто є який максимальний, є мінімальний. І в кожного замка, відповідно, ви знаєте, е, який це захист. Є е, стандарт, е, м, е, максимальний захист, ну і посередині, можна сказати. Е, значить, обов'язково на це звернути увагу. Взагалі, ви коли приходите в крамницю, скажіть, будь ласка, розкажіть мені про замки. Що ви можете сказати про виробника? Чи є у вас каталоги, чи є у вас якісь, а, от, чим ці...
Ну, це вже такі свідомі велосипедисти, так?
Так, ну це...
А у більшості випадків, напевно, бюджетніші варіанти і замовляють.
Так, але продавець повинен пояснити.
Ну, наскільки грамотно так, треба пояснити, що якщо ти вже, ну, якщо беручи вже не уявно, а так глобально, якщо ти вже витратив певну суму на велосипед, які, до речі, ну, зараз теж не є надто дешевими, то тобі потрібно витратити ще якусь певну суму для того, щоб все ж таки цей велосипед захистити.
Дешевим задоволенням.
Адже дійсно, я не знаю, як в інших містах України, але останнім часом, останні півроку, рік в нашому місті практично кожен місяць, напевно, по соціальних мережах, ну, всюди є якісь пости про те, що вкрали велосипед, вкрали дорогий велосипед, потім його або знайшли, або не знайшли, це вже, як то кажуть, питання інше. Тобто, наскільки грамотно потрібно людині пояснити, аби вона не пошкодувала цих грошей для того, аби захистити свій велосипед.
Коли купується велосипед по іноземній практиці, взагалі, навіть десь в законодавстві є якоїсь країни європейської прописано, що замок повинен коштувати не менше десяти відсотків вартості велосипеда. А насправді воно так і виходить, навіть, напевно, до п'ятнадцяти відсотків. Іноді треба, дивлячись, наскільки ви розраховуєте, але десять відсотків це однозначно буде коштувати. Е, ну, але це е, в десять разів дешевше, в дев'ять разів дешевше, ніж купувати новий ровер через місяць. Тому я вважаю, на це не, не, не потрібно.
Математика проста, так.
Так, не потрібно на це шкодувати гроші і е, вибрати собі те, що вам до вподобання, але замок це однозначно, це те, що ви повинні купити разом з ровером.
Мені здається, що наш, ну, от наші люди, наша ментальність, вона настільки є незвичною, що нам простіше от різноманітним магазинам, салонам, простіше ці десять-п'ятнадцять відсотків додати до вартості велосипеда і зробити щось типу акції, а купуючи велосипед, ти отримуєш замок безкоштовно для того, аби, ну, я не знаю, там, наприклад, не змушувати клієнта або покупця додатково платити щось, що він, ну, можливо, має змогу від цього відмовитись. Ну, мені так здається.
Думаю, це не дуже можливо, <laughs> насправді.
<laughs> Ну, як варіант.
Добре.
Ну, я не... я так.
Ще один, ще один замок.
Перейдемо тепер до самих надійних замків.
Тобто це таки самий надій...
Насправді.
Я знаю, цікава
Так, да.
найнадійніший.
історія про цей замок.
Е, вони називаються улоки від латинської букви У. Значить, воно по формі. Е, до речі, їх теж вигадали на тому ж заводі, де я була. І м, е, чим, чому він самий надійний? Е, ці замки, секційні вони називаються, вони є дуже високих, теж самого високого захисту.
В продажі, але все одно ці замки перемагають. Його можна зробити ще більш міцним. Е, чим відрізняється, теж дуже багато зараз улоків з'явилося.
Ну, виглядає він, як звич- звичайна в нашій, в нашому розумінні, звичайна колодка.
Колодка, так, да.
Так.
Е, чим він відрізняється? Да, він, вона звичайна колодка, але зроблена під велосипед. Да? Тут все теж обтягнуте, щоб ніде нічого не, не пошкодити на, на рамі. Чим він відрізняється? Значить, е, те, що я от бачила, да, те, що нам розказували. Е, ну, те, що тут серцевина дуже серйозна, це одне питання. Друге, як зроблена дужка. Е, дешеві виробники, ті, що хочуть взяти е,
Кількістю.
кількістю, так, вони е, закаляють таким чином дужку, що вона прокаляється повністю всередині. Значить, на цьому виробництві, наприклад, роблять так, що серцевинка залишається м'якою. Для чого? Тому що якщо повністю закалити дужку, вона стає крихка.
І легко.
І до зломів, так, вона більш вразлива. Значить, е, якщо серцевинка залишається е, м'якою, тоді вона більш flexible, як це <laughs> можна сказати,
Ну, гнучка.
Гнучка така, гнучка, гнучкіша.
більш е, так, пластична, гнучка. І за рахунок цього вона, звісно, не є такою вразливою. Це перше. Друге, її перепиляти практично нереально.
Ну, ми не будемо навіть намагатися, тому що Максим тут ледве з тросиком справляється.
Але, але навіть,
Так.
якби, якби навіть...
Я ще не крадій, я лише вчусь.
<laughs> Отже,
Це я, це я принесла самий простенький інструмент, якби я принесла посилений, це би пішло швидше, якщо насправді.
Ну, насправді, в мене дві новини. Одна хороша, інша погана. Хороша в тому, що мені залишається буквально декілька секунд для того, щоб її саме зламати, а погана, напевно, в тому, що велокрадій з мене взагалі ніякий.
ні, це якраз хороше.
Ну, такий собі.
Це обидві новини хороші.
Так, да, да, да.
Отже, ми продовжуємо. Отже, переваги найкращого захисту.
Так. Е, і тепер, навіть якщо крадію якимось чином вдалося чи перепиляти, чи перекусити, чи я не знаю, що зробити ще можна а, в одному місці, то тоді його чекає сюрприз, тому що це саме треба робити в іншому місці. Тому що замок захищений таким чином, що він не провертається дужка. Навіть якщо ви перепиляли, ви її не можете провернути, таким чином ви не можете нічого
Виняти.
Ого.
зробити. Да.
Оце розчарування.
Тобто перепиляв, дякую.
Так, да.
До наступних зустрічей.
І до побачення.
Так, взагалі, от, хороші якісні замки, якщо в нього хороший рівень захисту, поки його будуть навіть той же секційний взламувати, вони швидше пошкодять раму велосипеда, ніж сам
Все.
Я повинна це сказати.
замок. Так, так, о, ну все, ура!
Зробимо невелику паузу.
Ну, насправді, я і слухав, і спілкувався, і так.
Ось він, ось він.
Так, да, да.
Е, мляво, мляво.
Максим, поки ти, якби ти в реальному житті пробував здобути велосипед таким чином, то в тебе вже п'ятнадцять разів заарештували і ще десять разів.
Я казав, мене б вже пов'язали і вернули би назад.
<laughs> І кайданки вже п'ятнадцять тисяч разів одягнули.
Так.
Отже, ну, можливо, як бачимо, можливо, навіть такий найпростіший тросик.
Ну, скільки? Сім хвилин мене пішло на це.
І це при тому, що найпростіший інструмент. А логічно, якщо крадій вже збере, хоче Отримати ваш велосипед, він буде використовувати професійніші інструменти.
Так.
Отже, це відставляємо одразу, такі не варто.
Та отак робити не потрібно.
Отак не потрібно робити. А ми продовжуємо тему е,
Е,
Улоків.
упо, у,
так.
Улоків.
як улок.
U-lock.
Юлок, це вже.
Ну, так.
М?
Е, у, у подібний замок, можна так сказати. Е, вони теж бувають різних форм, різних дужок, е, є більші, менші. Можна придбати так, що до цього буде ще тросик, який можна закріпити за колесо. Але про колеса хочу розказати, я зараз не мала змоги вам принести, але є така новинка, яка буквально її представили на минулому Євробайку, і вона вже теж отримала дуже багато нагород. Е, захист коліс і сідла. Е, є спеціальні замочки, е, воно накручується як гаєчка на колеса і під сідло, і е, ви не можете відкрутити в вертикальному положенні цю гайку. Вона відкручується тільки в горизонтальному положенні. Це там хитрий такий механізм. Е, коли у вас пристібнутий велосипед, є ці гайки, стоїть вертикально велосипед, ніяким чином не можна зняти колеса з нього. Тобто додатковий захист. Е, і це набуває популярності, ну і взагалі якби відкрию таку трошечки, можливо, таємницю, тому що цього року на Євробайку очікуються ще більш досконалі замки, які вже будуть мати вбудовану сигналізацію. Ще крім того.
О, до речі, я про це хотіла запитати, чи
Поклав
Так, да.
можна, чи можна <laughs> обладнати велосипед в сигналізацію от зараз?
велосипед. Пік-пік. Або звуковими сигналами, або ще чимось.
Е, можна, вони і зараз є, продаються окремо, тобто без питань це можна, але якщо це вже буде все вмонтовано вже в самому замочку, це буде, в принципі, зручніше, тому що будь-хто, будь-які велосипедисти, вони взагалі дуже так намагаються як можна менше навішати на свій велосипед, щоб поменше ваги, тому що особливо коли кудись далеко їдеш, важко і так це все відбувається, ти крутиш педалі, а тут іще за собою треба дуже багато вантажу.
Кілька кілограмів, правда?
Так, да, да, да. А, тому, якщо воно все компактно, все зроблено, то, то тоді, звісно, це зручно.
Пані Оксано, для того, аби глибше дослідити дану тему крадіжок, велокрадіжок, ми вирішили провести опитування серед наших ужгородців, гостей міста і запитати у них, поцікавитись про їхні варіанти того, як унеможливити крадіжку.
Убезпечити, та, убезпечити свій велосипед.
Так. Ми послухаємо відповіді, а після їх прокоментуємо.
Так.
Від крадіжки свій велосипед можна уберегти насправді кількома способами. Звичайно, всі вони дієві, однак крадії, скажімо так, завжди вдаються до якихось махінацій, до якихось хитрощів, аби заволодіти вашим велосипедом. В Ужгороді ця проблема є дуже болючою, насправді. Я думаю, дуже багато людей може поскаржитись на те, що в них крали велосипед. Я не знаю, як з ними боротися. Я знаю, що у інших містах України десь їх якось виловлювали якимось іншими способами.
Ну, я думаю, що скорше всього це колодка.
Треба за ним дивитися уважніше, мабуть, Я не знаю, чесно кажучи, не маю його.
Звісно, ці е, замки, які е, встановлюються на е, велосипед, але їх всі пере, пере, перекусують. Тому найкращий варіант – це не залишати його або залишати під, під наглядом е, когось. На жаль, поки що така ситуація. Е, тому це найкращий варіант – не залишати велосипед е, без е, догляду, е, без пильної, без, без уваги. І, або якщо залишати, то ненадовго, на, на короткий час, щоб можна було, щоб грабіжник, потенційний грабіжник не успів його е, вкрасти.
Не помогают замки. Не знаю. Сигнализация.
По-моєму, ніяк. Хто хотів красти, то вкраде, тому що ключі є для всіх від всіх замків.
Ох, я його не маю, так що я не з ними цікавлюся. Ну, у нас на під'їзді стоїть з замком кодовим, так що нас це трошки зберігає. А на вулиці, я думаю, спеціальні мати стоянки для велосипедів і замки свої мати. Я знаю, напевно, так.
Цю ситуацію не залишати велосипед без нагляду. Так, велосипед, ти далеко сам не їзди, поки мене не буде. Залишайся тут, де я тебе лишив.
Ні, я послухала відповіді і зрозуміла, що найкращий варіант вберегти велосипед від крадіжки – це не мати, це не мати велосипеда.
Це його не мати, не мати.
Але дійсно були думки, як вам, до речі, відповіді містян? Чи є у них усвідомлення проблеми, власне, і небезпеки?
Ні, усвідомлення немає. Е, Взагалі це не вихід не мати е, в- м, е, в ровер. І я вам чесно скажу ще як велоактивіст, що Ужгород – це просто ідеальне місто для того, щоб пересуватись на велосипеді. Насправді це поки у нас дуже великий тепловий період, е, тобто з, е, м, можна сказати, навіть з лютого іноді по листопад глибокий можна їздити, пересуватись містом на велосипеді, і м, це дуже зручно. Е, У нас проблема в місті, тому що мало парківок дійсно, де можна при- пристібнути. Але треба саме основне, що знати, що треба за раму закріпити, тому що м, якщо ви закріпили правильно за раму, то відповідно не так просто все.
У мене от таке питання, пані Оксана, а от у вас коли-небудь крали велосипед? Бували такі гірки?
Ні.
Ніколи.
Тьфу-тьфу-тьфу. Ні.
М.
<laughs> Да.
Я думаю, з такою системою захисту ніколи і не вкрадуть.
Е,
Ну, от в мене, до речі, таке питання. Я знаю, що не лише от, а, замки від велосипедів, ну, як замки від дверей, так і замки від автомобілів. Я знаю, що є такі а, ну, майстри, які так само купують або, я не знаю, десь знаходять такі замки і намагаються їх якось зламати, або намагаються до них якось підібрати якісь ключі. От як сказав один з респондентів, що до кожного замка є свій ключ. Тобто, чи не можна розглядати саме такий варіант, коли дійсно, ну, з'явиться якийсь мастак, майстер, який зможе відкрити цей замок?
Е, Я в- думаю, що такі мастаки є, але насправді їх не так багато. Їх, напевно, одиниці, і е, е, якщо хороший замок, я ще раз казала на початку передачі, е, у психологія така, що взяти то, що швидко можна забрати. Якщо я приходжу і припарковано п'ять велосипедів, із них три на тросиках, і в мене хороший серйозний замок, повірте, це не мій будуть красти. Це будуть красти <laughs> ті, що стоять на тросиках. І е, тому абсолютно спокійно я їжджу за покупками, я залишаю свій велосипед біля супермаркетів, е, слава Богу, нічого, навіть дзвіночок в мене ще не, не, не вкрали з мого велосипеда, не, не те, що велосипед.
От ми говоримо зараз, ну, в переважній більшості про велосипеди, такі вже, які дійсно є професійними, ну, досить не серйозними, так?
Серйозними, напевно.
Більшість людей вважає, в них така логіка, от мій велосипед не вкрадуть, тому що він дешевий, він нікому не потрібний.
Він дешевий, нікому не потрібний, та.
Чи що роблять з велосипедами крадії, навіть дешевими, звичайними? Чи потрібні їм, чи потрібно звертати увагу на більш?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, що вони з ними роблять. Я з ними не спілкуюся, напевно, ніколи їх не бачила.
Ну, чи, чи є ласовим, чи є таким е, лакмусовим?
Або я не знаю, хто вони.
Твердження вірним взагалі.
Так, чи дійсно вони при...
Що мій велосипед дешевий, нікому не потрібний.
Чи приваблюються крадіїв?
Ні, думаю, я гадаю, що, е, до речі, да, можу розказати дуже такий приклад хороший. У мене племінник, він займається велоспортом дуже серйозним, на серйозному рівні, і він поїхав на одні змагання, і <laughs> захотілося йому шоколадку. І він свій ровер дуже-дуже дорогий, тому що це для змагань, там на інакшому ти просто не виїдеш нікуди. Він залишає біля якоїсь там АБЦшечки, ну це невеличке містечко, і е, забігає в цей магазин, бистро ту, ту, ту шоколадку бере, виходить, велосипеда немає, ну не було його буквально дві хвилини. А він же на змаганнях, і він з собою замок не, не, не везе. І ну, він настільки знав свій велосипед, і якраз перед тим був дощ, що він протектор, знав навіть малюнок протектора, він по, по цьому малюнку побіг, вони той ровер знайшли.
Нічого собі. Це, напевно, виняток.
Е, да, підключили все швидко, поліцію, все там підключили дуже швидко, вони знайшли. Е, звісно, той, хто вкрав, дуже мав великі проблеми, ну це вже ж крадіжка. І просто цей крадій, він навіть поняття не мав, скільки цей велосипед може коштувати. Тому все, що погано лежить, все, що на поганих замочках, це все крадеться в першу чергу.
От ще один варіант того, як е, повернути собі велосипед, не тільки писати пости у Фейсбуці, але мати
Крадій.
Дедук- дедукцію.
зір, так, зір і впевнено самому крокувати за, на пошуки велосипеда.
Так. Так. Це йому, можна сказати, дуже пов- пощастило.
Це
Е,
Але і дало урок.
одиниці.
Так, урок такий, що, напевно, в будь-якій ситуації потрібно наглядати за своїм велосипедом.
І шоколадка може почекати, або... <laughs>
<laughs> Да, після того він солодке не дуже <laughs> їв.
Пані Оксано, і пропоную от наостанок сконденсувати і сконцентрувати всі, все сказане нами і вами, зокрема, і вивести такі основні правила того, як же ж уберегти свій велосипед від крадіжки.
Сконцентрувати.
Отже, перш за все, це надійний замок.
А, Так, да. І ще хочу порекомендувати е, пристібати навіть цим замком там, де ви зберігаєте велосипед. В підвалі, на балконі, будь-де, де ви його зберігаєте. Тому що е, це теж е, додатковий для водія такий, можна сказати, м, якісь рухи, так.
Захист.
Впевненість, так, а для крадія ще одна перешкода.
Так, да, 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 що, що це зробити. Е, навіть можна, якщо у вас декілька роверів стоїть в підвалі, скріпіть їх всі разом, тому що він не зможе тоді їх винести. Якщо у вас хороший замок, він не може його зламати, але він не може ті всі ровери від, відразу винести.
А потім сусід приходить а зам... <laughs> і каже: опа, чомусь.
А де мій велосипед? Так.
Так, обов'язково, тому що навіть е, от за кордоном у них е, вони в гаражах зберігають. А там задають таке питання. Е, Каже, а ви впевнені, там же ж немає заборів, да? А ви впевнені, що ваша жінка повезла дитину в школу і вона замкнула цей гараж? І тут уже тато такий думає, да, дійсно, вона могла це зробити, спішила там чи, чи ще щось. Е, тому обов'язково потрібно замикати. Ну, це для людини це ж додатковий спокій, можна сказати, і впевненість, що все гаразд.
Ну, ми вам дякуємо за таку детальну інформацію, детальний, е, ну я не знаю, майстер-клас, напевно, по тому, е, який замок потрібно обрати та який замок обирати не потрібно. От бачите?
<laughs> Ну, і нагадаємо нашим глядачам.
Я нагадаю нашим глядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» Оксана Будинська, яка розповідала нам та вам разом з нами про те, як, власне, потрібно вберегти свого залізного коня від а, крадіжки та від того, аби ви раптом а, не вийшли на вулицю, а його там немає.
І,
Адже зовсім скоро, практично вже розпочинається велосезон, і ми всі а, готуємось до того, аби пересідати на двоколісних коней.
і пам'ятайте, друзі, що тільки ваша уважність та легка параноя убезпечить ваш велосипед від чужих посягань. Наша програма, програма «Ранок на Тисі» продовжує свою роботу. Залишайтесь з нами. Доброго ранку!